Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас 1 гривня України 2018 року. Монетка магнітна. Бачимо такого металічного кольору. На аверсі зображений Володимир Великий та напис Володимир Великий. І біля ока ми бачимо такий брак, як то Володимир плаче. Гурт монета має мілку насічку, реверс, напис 1 гривня Україна, підковка, в ній дата 2018 та зверху тризуб. Ціна на сьогоднішній день ось такої монетки з плачущим Володимиром стартує від 15-20 доларів. Якщо у вас є така монетка, я її куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.